Всім добрий вечір. Е, Заказав сумочку, я думаю, буде інтересно подивитися, що мені дали. Я ще не бачив, прийду додому, вже вам все покажу. Заказував одну, того що я зараз сам, таліна немає, як бачите, я її все не з'їдаю, просто двадцять дев'ять крон вона стоїла. Е, і так, давайте приступимо. Дивіться, ми брали, я брав один пакет і товариш брав один пакет. Я покажу, що мені дали і що дали йому. Я не знаю, мені тут навіть забагато дали. М'ясо. Пакет стоїть двадцять дев'ять крон. От він по от ето йде мій пакет. Е, три отакі от грудки по кілограму. Три курині грудки. Раз, два, три. Далі якийсь кефір чи що це таке. вісімнадцять крон він так от по скидці був. Його можна сьогодні, завтра пити. Хороша штука, я таке люблю. Е, Слідуючий йогурт дали. Протеїновий якийсь, лимоновий. Ціна в нього була от одинадцять датських крон. Дві отакі якісь дали. Sauce and Oil. Якийсь, в общем, два соуса дали. Кіло двісті з гаком отакої свинини. Кіло двісті з гаком свинини. Ціна вон, ви бачите. Тут булки. Тут булки. Вон три-чотири. Тут буханка хліба. Саме обичний м'ягенький хліб кирпич. І тепер дивіться, що дали товаришу. Хліб дали чорненький. Два таких самих соуса. Дві по кіло двісті п'ятдесят, там он десь написано кіло двісті п'ятдесят, кіло двісті, кіло двісті, кіло сто двадцять і кіло двісті п'ятдесят, щось таке. Це вони от свинина. Дві грудки, булки і буханка хліба ще такого. Тоже це стоїло двадцять дев'ять крон. Це двадцять дев'ять по оце. О. І це двадцять дев'ять крон. Силочку оставлю. Работає вона точно в Германії, брав не раз. Ну, правда, м'яса там не так багато, я там брав в основному випічку. В Польщі так собі. Ну, теж брав і не раз брав, давали якісь там пончики, собі вибирав таке сладості, як хотілося. Е, тут, самі бачите, нажимаю на м'ясо. Ну, мені оцього по факту хватило б на неділю їсти. три кілограми цього і кіло двісті цього. Отак, от двадцять дев'ять крон. Докупити якоїсь каші можна питатися. <clears throat> Що ми вирішили? Свинина ця вся йде зараз на шашлик. Легенько. У нас осталось угліще з мого дня рождения. Може, ще кілограм грудки кинемо моєї, бо його... А чого й нет, можемо це дозволити, як за двадцять дев'ять крон куплене. Углів должно хватить, якщо не хватить, то ще докупимо. Що, пишіть, що ви думаєте за таку от їжу. Е, і так, не пройшло двадцять хвилин, м'ясо вже нарізане, цибульки ще мало, зараз буде більше. Цибульки купили. Зараз ще грудки віддільно замаринуємо в якомусь майонезику. М'ясо буде на мінералки, естественно, тоді воно стає м'якче.
А є таке, що
Е, Всім добре утро, у нас следующий день. На вулиці така погодка. Що я делаю? Достав м'ясо, перемішав. Ну, щоб воно все було чотенько, десь воно аж сильно буде м'ягеньке на мінералочки, клас.
Ну і, соответственно, то у нас оставалось. А це ще купили двадцять крон. сто тридцять гривень, чи скільки там вони. Отак. Це ж не все м'ясо, там ще два кілограми грудки замариновано на цьому, на майонезі на якомусь, на такому кучерявому. Вийшло десь п'ять з половиною, почти шість кілограм м'яса буде, шість кілограм, да. Бо в холодильник не влазило, грудку теж вирішили сразу делать. Е, костер уже розпалили. Купили оковитой. Та чотири шість таке, детский лепет. Дальше покажу. Е, у нас трошки вже потемніло, м'ясо вже почало жаритися. Е, Напоминаю, хто не дивився, може, там спочатку це все з того, того, щоб ви не казали, як ми тут жирно живемо, як ми собі можемо багато дозволити. Ні, ми то можемо дозволити, ну зачем платити більше? Я вам ссылочку оставлю, попробуйте, вам теж попадеться м'ясо, якщо брати його в супермаркеті. Я вам точно сниму відео, покажу, як воно працює. Е, Получилось таке от м'яско. Ми вже, естественно, його їли. Це грудочка зверху, знизу, там свининочка. Ну і ще, конечно, осталась у нас цибулька. М, Ну, в мусор получается, що з нею делать? Красна риба, ну це не моя. Наше тільки м'яско. Всім рекомендую це приложення, просто це чудеса. двадцять дев'ять крон, і у мене ще на сьогодні є м'ясо, до вечора хватить. Вообще просто клас. Якщо так куплять, це десь би вийшло це м'ясо доларів на шістдесят-сімдесят отак от. Ну, по нормальним ценам, по обичним. А так взяли, тим самим замаринували, наїлися. Все, клас. Відео коротеньке, ну яке получилось. Скоро побачимося. Давайте, удачі, пока.